Привіт! Це відео-відгук по 40-денній чистці від Олександра Жаркова. Хочу поділитися своїми відчуттями та емоціями протягом того періоду, який я проживав під час чистки, та те, що відбулося після цього. Пішов я в чистку з таким запитом великим і глибоким. Мені було дуже важко, був такий момент, період життя, який мене дуже сильно вивів з себе. Я був нестабільний, в мене були емоції на піку, і це було дійсно дуже важко мені знайти якийсь баланс в собі і зрозуміти, на що звертати увагу. От, з цим запитом я пішов к Олександру. Під час цієї чистки я помітив, що стан мій стає більш стабільним, що в думках з'являється більше логіки. Я почав в якийсь момент більше усвідомлювати своє тіло та робити акцент на здоровому харчуванні, на часу, який я більше приділяв собі, та на певних фізичних активностях. Я почав займатися посилено спортом. І в тому числі це вивело мене на інший новий етап. Да, мені стало дійсно легше проживати цей період. Цей місяць після моєї проблеми був адський, якщо чесно. Але за допомогою, в тому числі Олександра і багатьох практик попутньо, які я робив, мені стало легше дихати, і після цих 40 днів я дійсно вийшов на новий рівень, я почав усвідомлювати набагато більше, я почав відчувати себе легше і рухатись в такому потоці життя, більше реагувати на відгуки, які мені приходять, і да, з'явилося більше конкретних дій, направлених на результати, до яких я прямую. Тож я вдячний, Олександр, вам, я вдячний за цю чистку, за цю можливість. Енергетично воно відчувається як підтримка, за що я дуже вдячний. Дуже рекомендую Олександра і його практику. Всім гарного дня!